Вітаю вас, Тарасе Івановичу. Вітаючи з Днем Незалежності України, з трибуни парламенту, ви говорили, що перемога може бути тоді, коли у кожного буде своя картинка поствоєнного стану. Поділіться, будь ласка, власним баченням поствоєнного стану.
Я маю на увазі, що не буквально у кожного своя картинка в держави. Держава має працювати над картинкою створення поствоєнного її України, паралельно воюючи. Тому що можна воювати, воювати і не чутися, коли вже, вибачте на слово, ніким воювати. Тому паралельно я наводив приклад з трибуни Верховної Ради Нідерландів, які перші, які, до речі, зголосилися нам віддати свій майже весь арсенал еф шістнадцять, штурмовики, яких ми чекаємо вже певний час, і які, я думаю, все-таки готують останній цвях в труну Путіна і путінського режиму, який називається Гаазький суд, якого, до речі, Путін і його кліка оточення найбільше боїться. Так от Нідерланди, вони воювали за свою незалежність довгих вісімдесят років. Це була давня війна, але і дуже непроста, але дякуючи мобілізації внутрішній, дякуючи системі державного управління, а це була демократія, єдина в Європі тоді демократія, а не авторитократія, не авторитаризм, і вони запропонували такі економічні ноу-хау, які дозволили їм вийти на перші ролі в Європі, і дякуючи морю. Тобто нам море ні за що не можна втратити. Ми повинні битися точно за те, щоб відвоювати для себе вихід і контроль своєї акваторії Чорного моря. І ми повинні битися для того, щоб вийти до Азовського моря і перерізати сухопутний коридор. Тому що якщо ми не будемо мати моря, особливі перспективи економічної, торговельної, промислової, великий потенціал Україна просто втратить, і це буде погана картинка поствоєнного часу. Коли я говорю про картинку поствоєнного часу, я маю на увазі військових, які повернуться в свої домівки. Тобто вони повинні знати, що вони будуть мати гарантоване, впевнене життя завтрашній день після війни. Про це треба думати сьогодні, тому що цих воїнів дуже багато. Ну, це порядка мільйона людей, які так чи інакше пройшли війну або пройдуть війну. І це і потреба реабілітації, і психологічної реабілітації, і фізичної реабілітації, і гарантованої роботи, тобто фінансово оплаченої стабільної роботи. Це держава повинна забезпечити. Ми повинні зараз так само рахувати свої статки. Тобто ми воююча країна, яка на сто відсотків залежить від зовнішніх партнерів, від Європейського Союзу, Великої Сімки і від Сполучених Штатів Америки. Раптом міняється там кардинальна політична ситуація. Приходять до влади іншого скерування політики, як це не раз було в країнах великого світу.
Починаючи від Сполучених Штатів Америки, закінчуючи країнами Європейського Союзу. І міняється ставлення до України. На що ми маємо розраховувати? Ці кошти, які ми отримуємо щороку, вони дотують нам державний бюджет солідно, і ми покриваємо всю соціалку. Але ми повинні розраховувати свої податки в такий спосіб, щоб ми могли профінансувати армію. В разі потреби ми могли профінансувати свої насущні потреби. Ми повинні до кінця перерізати горло власно, власній корупції, про що президент каже в своїх останніх інтерв'ю. І ми повинні е, розуміти, е, що так само країна повинна і е, мати свою власну зброю. У випадку, якщо будуть труднощі з постачанням зброї за кордону. Хоча я впевнений, що підтримка міжнародних партнерів вона буде. Тобто, розраховуючи на власні сили, буде спокійніше в тому плані. От я тільки вважаю, що має бути стратегія державного мислення, управління країни така, щоб паралельно із війною треба думати про те, що буде на другий день після її завершення.
Росія досить активно обходить санкції, виробляє ракети, які запускає у наші міста. Як нам домогтися більш жорсткіших заходів для агресора?
Ну, бачите, санкції вводять країни-партнери, союзники наші, і цих санкцій ми нарахували десь порядка п'ятнадцять тисяч різноманітних. Скільки б їх не було, але Росія вміло, як ви правильно сказали, їх обходить. І коли Путін оголошував нам війну, ну, називаючи це спеціальна воєнна операція, він ж казав тоді, двадцять четвертого числа лютого, що були застереження наші, що ведуть санкції, так вони би і так їх ввели, ці санкції. Тобто вони вже тоді, починаючи війну проти нас, активну фазу її, повномасштабну, не боялися санкцій. Розуміло, що є механізми їх обходити. І з точки зору е, е, фінансування, кредитування, е, те, що називається SWIFT, відключення від SWIFT, тому що є китайська валюта, є інші можливості третього світу. І з точки зору транспортування нафти, сирої, як можна обходити через треті країни, інших товарів першої необхідності, які можна обходити через країни С Н Д, комплектуючі для ракет, які можна закуповувати трошки через треті країни, через Китай і так далі, що вони успішно роблять. Але багато комплектуючих є американських, є і країн Заходу. І, очевидно, це тут та ділянка, над якому, над якою країни Заходу, Європейська спільнота, Європейська комісія і США, Мінфін повинні працювати, вичищаючи, вичищаючи той санкційний список, Удосконалюючи його, щоб будь-які лазейки, оці е, прогрищі крисині нірки, які Путін зробив в санкційних списках, можна було їх просто закрити і не дати можливості Путіну і заробляти далі, ну, мінімізувати це заробляння коштів на енергоносіях і е, не дати можливості все-таки е, дати змогу, мати змогу закуповувати різні комплектуючі для нових ракет, нових дронів, нової зброї, нових видів зброї, удосконалюючи е, ці види зброї, тому що, на жаль, Україна стала для всього світу, не для тільки Заходу чи для Сходу, для е, Росії чи для Далекого Сходу. Е, вона для всього світу стала великим полігоном, військовим полігоном, де відшліфовується зброя, окремі види зброї, вони просто відпадуть, вони підуть на нівець, а інші види зброї будуть застосовуватися в майбутніх війнах. На жаль, війни – це вічний процес. І він не залежить від клімату, світить сонце чи не світить сонце, стає воно чи падає дощ. Воно зале... Війни залежать від примх божевільних людей в головах імперіалістичних людей, в головах яких народжуються такі великі авантюри, які сьогодні опинилися в Україні.
А як вважаєте, чи доцільним є використання громад коштів на бруківки в часі війни?
Ну, я вважаю, що недоцільно, безумовно. І я думаю, що це ця е, проблема, яка сьогодні зумовить е, ініціативи з боку уряду і, можливо, парламенту е, переглянути надходження, які мають окремі громади від П Д Ф О, П Д Ф О, від військових частин, які розташовані на території цих громад. І я не виключаю, що з боку уряду будуть ініціативи забрати частину коштів, якусь частину коштів, а це не малі кошти, окремі громади дуже серйозно, умовно кажучи, мають надходження від П Д Ф О, але це не чисто кошти, зароблені, скажімо так, безпосередньо працею громади, так? Тому що громади розміщені і військові сплачують податки в цю громаду, де зареєстрована військова частина. Тому, напевно, не зовсім правильно з цих коштів, які надходження від П Д Ф О, від військових, ну, скеровувати кошти на, на, на об'єкти не першої необхідності в час війни. Війна далеко не завершена, і марення мирним часом в умовах війни – це тільки марення, це не мирний час.
Як прогнозуєте, якою буде цьогорічна зима? Чи важчою від минулорічної? І чи потрібно людям готуватися до блекауту?
Людям потрібно готуватися, громадам потрібно готуватися, уряду потрібно готуватися, уряд готується, уряд що міг зробив, не знаю наскільки якісно, тому що не мені оцінювати цю ситуацію, наскільки можна було полагодити зруйновані підстанції, трансформаторні великі підстанції. Наша атомна енергетика, в силу того, що ми від'єднані від Запорізької атомної електростанції, не витягне в цілому всього опалювального сезону, мовно кажучи, так, всю енергетичну країну в умовах пікових часів зими. Тому очевидно, що нас, якщо будуть ракетні обстріли по об'єктах енергетичної інфраструктури, нас можуть чекати тяжкі часи. Все залежить від інтенсивності обстрілів, все залежить від того, наскільки ми можемо захистити такі енергетичні об'єкти, важливі, дрібніші і більші, нашим, нашою системою П П О. Ми бачимо, що вона, в принципі, в цілому ефективна. Ми можемо перехоплювати балістичні ракети, деякі типи балістичних ракет, чого раніше не було у двадцять другому році, дякуючи нашим партнерам. Але чи ми зможемо накрити всю енергетичну систему поряд з тим, що ми накриваємо великі міста, інші важливі стратегічні об'єкти, військові осередки, військові бази і так далі. Тому я не можу на це питання відповісти. Але я вважаю, що починаючи від уряду, закінчуючи найменшою громадою, до цього треба бути готовим. Настільки, наскільки можна бути готовим в цій непростій соціально-економічній ситуації.
Як вважаєте, чи вдасться Україні повернути людей, які напередодні або в часі війни виїхали за кордон?
Усіх, безумовно, ні. Жодна війна в такій кількості завжди всі сто відсотків не може повернути. Жодна війна не повертала. За статистикою, те, що соціологи аналізують, типово з ста відсотків, як правило, повертається тридцять відсотків, може трошки більше тридцяти відсотків. В перші тижні війни, повномасштабної війни, до нас вже повернулося було тисяч двісті. Частина човникова туди-сюди їздить, безумовно, ми знаємо це. Але я думаю, що фактор зруйнованих сімей, фактор облаштованих нових робочих місць за кордоном, фактор багатьох інших позитивних моментів, які дають нашим біженцям країни Європи і не тільки Європи, безумовно, він вплине на бажання повертатися назад. Але велика частина, ну я ж кажу, я думаю, що це порядка третини, більше третини, все-таки будуть мати бажання, намір повернутися. Ну, якщо людина має зруйновану домівку, якщо людина об'єктивно не має куди повертатися, то питання до держави забезпечити умови повернення, так? Чи здатна буде держава в короткий період часу повернутися? А якщо цей короткий період часу може бути втрачений, то сім'я чи родина, чи молода людина, облаштувавши своє якось життя за кордоном, то вона може там і залишитися, так? Але я думаю, що держава, це те, що називається, з чого ми почали з вами, поствоєнна картинка, вже сьогодні повинна працювати над виробленням механізму повернення своїх громадян. Бо якщо ми не повернемо робочих, робочого віку, сегменту ну, працюючих людей віком важливо від там, двадцяти п'яти до п'ятдесяти семи років, умовний вік я назову, то безумовно, що ми втратимо великий, велику, великий пласт людей, які можуть бути задіяні в безпосередньому виробництві В піднятті продуктивності праці, а відтак податки, відтак економіка. Тому це питання, над яким повинен уряд пітніти і працювати щодня.
Ваша позиція щодо підняття тарифів на воду у Золочеві?
Моя позиція однозначна, я моментально відреагував, як тільки мені люди почали телефонувати, виборці, і писати з міста Золочів. Це стосується ж не тільки Золоча, це стосується ця проблема і Перемишлян, і Миколаєва, і інших міст, містечок і так далі. Тому що це ж проблема, вона в структурі господарства громади. Тому що водоканали, Золочів водоканал, зокрема, він в структурі господарства міської територіальної громади. І безумовно, що моя реакція була моментальною. Я одразу скерував листи на Кабінет міністрів України, на ен ка ер е ка пе. Громада провела мітинг, наскільки я знаю, це питання відтерміноване. Далі треба вивчати доцільність, економічну доцільність такого підняття, враховуючи статки людей, враховуючи можливості наших громадян сьогодні ще додатково платити, враховуючи, виходячи з економічних можливостей громади в цілому і, зокрема, комунального підприємства «Золочівводоканалу», і треба знаходити золоту середину, а радячись з громадою. Без дискусії, діалогу з громадою, я вважаю, що в умовах воєнного часу такі кроки робити не варто і не можна.
І на завершення нашої розмови ваші побажання для наших глядачів.
У мене одні завжди побажання – берегти себе, берегти себе, своїх рідних, берегти здоров'я, пам'ятати про те, що війна забирає кращі дні, кращих, краще життя. І, звичайно, що про тих, кого вже не з нами, завжди треба пам'ятати, берегти тих, хто є поряд, завжди демонструвати, скажімо так, співпереживання. Будьмо мудрими, а український народ мудрий, і ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.